Коли ми говорили про військові облігації і підняття військового збору, то ми говорили, що всі кошти від військових облігацій і від військового збору мають іти виключно в спеціальний фонд, бути закріплені виключно за такими розпорядниками, як Міністерство оборони, на конкретні програми, щоб не було можливості навіть маніпулювання, використання цих коштів в інший спосіб. На це також не пішли. Врешті-решт, у нас є останній тиждень. Мені здається, якщо держава справді живе розумінням перемоги, необхідності підтримки наших Збройних сил, наші ініціативи мають бути враховані. Нехай це будуть подані від слуг сьогодні, завтра, але це терміново треба зробити для того, щоб виправити ситуацію і насправді, щоб вони виконали настанови, які їм давав президент. Давайте спрямуємо гроші на військові частини. Просто в ті дні, коли всі будуть, можливо, відпочивати, святкувати новорічні свята, військові мають бути забезпечені необхідним для збереження свого життя. І тому, як правильно сказала пані Ірина, що для нас це найвідповідальніший тиждень. Ми будемо на цьому наполягати, бо не до свят зараз. Нам треба дати військовим хоча б елементарну зброю, щоб вони також разом з нами зустріли 2025 рік. І що важливо, про що всі говорять, але ніхто не виступає з цією ініціативою. Ми зараз реєструємо цей проєкт закону. Він стосується у нас щодо обмеження заробітних плат. Ми знаємо, що в період ковіду діяли норми закону про певне обмеження верхньої планки заробітних плат. Абсолютно очевидно, що на період дії воєнного стану і навіть усвідомлюючи свою відповідальність перед військовими, ми маємо розуміти, що верхня зарплата, яка є в країні, це зарплата військового, який приймає участь в заходах безпеки і оборони і виконує просто захист нас з вами. Тому ми реєструємо зараз проект закону про те, щоби заробітна плата всіх службових і посадових осіб бюджетних установ, включаючи органи державної влади, органи місцевого самоврядування, нараховувалася в сумі, що не перевищує граничного розміру виплат військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях – 100 тисяч гривень на місяць. Кого це обмеження може не стосуватися? Пряма норма буде в законі про те, що це не стосується
Самих військових.
нашої служби цивільного захисту.
Рятувальників.